Судова система залишається священною коровою української влади. Сучасна модель судочинства виникла ще в часи Сталіна і збереглася недоторканою до наших часів. Тема насправді заїжджена, але залишається вкрай актуальною. На цьому полі відзначилися безліч політичних гравців. Але в тому і проблема. Частенько реформування силових відомств обмежувалось маніпулятивними діями, спрямованими на оптимізацію корпоративних інтересів президента та його команди. Однак самі суди або міністерства націлені на прийняття будь-яких рішень, окрім правових. Два зауваження, необхідних для розуміння критеріїв реформування силового блоку. Перше. Реформа має створити нові правові інструменти на базі нових правил гри, не переформатувати роботу контори, а віднайти нові правові інструменти, створити нерадянську державну службу, без традицій правонаступництва. Другий момент. Усі правоохоронні структури, що діють в Україні, незмінно функціонують ще з радянських часів, коли вони заточувалися під репресивну модель політичного панування однієї структури, тоді комуністичної партії, а зараз партії або оточення голови держави. Неважливо, в якій маркетинговій обгортці представлене таке оточення. Проблема в тому, що інституційно сучасна судова система працює виключно в межах однопартійного режиму, коли єдина організація тотально управляє парламентом, Кабінетом міністрів, державними адміністраціями і бюрократією. Принцип «переможець отримує все» провалюється, оскільки влада втрачає мотивацію для проведення наступних відкритих і прозорих виборів, незалежно від її ідеології та кінцевої політичної мети. Зараз поговоримо про судову систему, оскільки ніякого реформування не планувалось і не планується. Вища рада правосуддя, структура з незрозумілими повноваженнями і моральними імперативами, належним чином не працює. Так зване самоврядування судів також провальне. Корпоративні інтереси і корупційні зв'язки виявились куди більш вагомими, ніж благі наміри, вимощені по трасі Анджея Вишинського, одного з церберів Сталіна. Відтоді так і живемо. Основних проблем судової системи, на наш погляд, також дві. По-перше, функціональна заплутаність по видах права і формах правової відповідальності громадян, корпоративних агентів і державних структур.
По-друге, прив'язка судів до адміністративних і політичних структур, включаючи районні і обласні відділення партії влади. Крім того, Верховний і Конституційний суди, діяльність яких залежить від інституціональних домовленостей парламенту, Кабміну і президента. Зрозуміло, що в разі політичного тиску однієї із сторін, найчастіше це глава держави та його адміністрація, діяльність судової влади і, зокрема, вказаних структур блокується. Блокується вона також у разі отримання монобільшості партією президента. Інституціональна конкуренція в цьому випадку перетворюється в системну диктатуру. Що ми спостерігаємо останні п'ять років? Політика – це міжфракційна комунікація, інституціональний та правовий полілог, вихід на домовленості, які потім оформлюються в права і закони, прописні істини. Якщо полілог-діалог провалюється, виникають природні передумови тої ж диктатури. Влада – це завжди публічна легіслатура. Коли залаштункові домовленості беруть гору над публічністю, будь-які легіслатури, а разом з ними і легітимність влади, руйнуються. Іншими словами, необхідне руйнування каральної, не правоохоронної системи. Корупція – це лише один із способів існування політичної монополії, а нам необхідна трансформація системи державного управління владою в базовий інститут громадянського суспільства. Бо суди і судова система – це не частина держави і державної влади, як нас вчать в школі. Це незалежний арбітр у громадянських спорах між державою і громадянами. В ідеалі, зрозуміло. Це означає створення окружних і муніципальних судів, де судді обрані народом особи. На муніципальних виборах судді мають бути залежними від волі громадян, а не від чиновників, бізнесменів чи політиків. Ніяких районних і обласних суддів чи судових колегій, ніякої адміністративної залежності і політичної лояльності. При цьому судові округи повинні мати альтернативні географічні межі, не пов'язані з державними адміністраціями, а судді обиратися без прив'язки до регіональних і загальних виборів. Термін їх повноважень також має бути відмінний від політиків. Скажімо, якщо голова територіальної громади обирається на чотири роки, то окружний суддя на шість років. Він більш значима фігура, ніж чиновник. Ніякі моральні норми не замінять правових інструментів. У даному випадку чесність – не моральна категорія, а якість судової політики, що гарантується законом.
Природно, такий підхід припускає, що суддя тимчасово на період виборчої кампанії перетворюється на політика. Іншого механізму виховання громадськості немає, як і досягнення справедливого правосуддя. Якщо вам сподобалося дане відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є пропозиції щодо майбутніх тем, залишайте коментар нижче. І ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.